Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. Давно я не знімала відео, у нас вже кінець червня, дуже багато змін тут відбулося. Позацвітали квіти, полуничка моя прижилась, вже зібрали багато врожаю, залишаються останні ягідки. Ось такі кущики вже гарненькі. Там останні вже висять, в принципі, вже відходить, вусика наростають. Малинка також щодня вже збирається. Висять ягоди. Тут у мене три різних посіви гороху. На ранньому вже дориваємо горошок, вже лишається трішечки. Другий гірше росте, десь на 2 тижні пізніше я сіяла. І десь нещодавно, тиждень тому або два, я досівала, ось молоденький. Можливо, щось і буде. Цього року поекспериментувала, лишила настурції біля них. Настурції повністю в попелицях, живого місця нема. І горох не тронутий взагалі, жодної попелиці немає на гороху. До цього кожен рік попелиці просто з'їдали його. Я боролася вже там і змивала, і з милом прискала, що тільки я не робила. Весь час пропадав. Попелиця заносила якийсь вірус. Моментально на наступний день воно все скручувалося, якимись такими плямами йшло вірусними. Доводилось викорчовувати. Цього року нічим ні разу не прискала. І вже збираємо врожай гороху. І чисті геть листя, все чисте. В той час, як настурція, вся обліплена. Це все попелиці. Я їх навмисно не прискаю. Лише з поливайки час від часу дуже гарно так проливаю, щоб все ж таки не надто сильно вони тут <laughs> буянили. Але підказка в інтернеті, що настурції як магніт до всяких там гусінь, попелиць, їх садять довкола, щоб відманити. Дійсно працює. Далі у мене тут помідорки такі. Сьогодні підв'язувала. Там і кругленькі, і сливки. Уже зав'язуються навіть ці величезні такі гіганти. Під волокном накрита кейл капуста. Нема в мене сітки ще, щоб арки повністю закрити. Вже підріс гарно, вже можна листочки зривати. Відкривати не буду, бо так багато метеликів. І так вітром порвало <laughs> чірку. Ось. Там фіолетовий, і цього року майже весь фіолетовий, чомусь зелений погано проріс. <clears throat> Ось видніється зелений кущик.
Картопля зі шкірок страшне росте. Часник мій, який на зиму був посаджений, вже поліг, вже буду викопувати. Там всередині один кейл росте і лишається порожнє місце. Це, думаю, якусь салату засіяти. Тут на півтінь якраз буде гарно, не буде сохнути. Тут, як завжди, в мене помідори не підв'язані, страшне. Знову на цей рік перенесла на цю саму довгу, сама зручна грядка під огірки. Огірки тричі пересівала цього року, взагалі не хотіли рости. Пізно посаджені, але така спека прийшла, і вони буквально за 2 тижні вимахали, аж поплелися. Просто тепло люблять. І я навіть бачу перші огірочки, аби тільки зараз не похолодало, бо тут така погода. І ось тут в мене грядка з огірочками. Я їх як саджаю, спочатку під пляшки, потім пляшки знімаю, перевертаю, фіксую, щоб вітром не носило, і легше так поливати. А ще дуже люблю ось такі величезні керамічні горщики. У них легко там можна налити літрів 5-7 води, і вона собі повільненько сочиться туди. На дно тільки треба накидати такого глинястого ґрунту, щоб засмокчувало дірку. Ось так приблизно зараз виглядає город. Знову все росте, все буянить, роботи повно, <laughs> не встигаю все робити. Єдине, що цього року якийсь вийшов казус з кабачками. Потрапило насіння, напевно, і замість кабачків якийсь гарбуз. Ну це точно не кабачок, він дуже дивний. Листя таке саме плямами. Ось це гарбуз, це не кабачок. Тут точно кабачки. Я вже 3 зірвала і ось уже на підході є. І тут гарбуз. Як так вони потрапили? Чи вони в пакетики докладають? І кабачок. І в мене замість 4 кабачків 2 гарбуза різних і 2 кабачка цього року. Але 2 кабачка зазвичай вистачає з головою на сім'ю маленьку, якщо вони гарно родять. Якщо буде тепло, вон уже мурашки киш, вже хочуть попелицю мені садити. І по краях, так як в мене все сохло в цих металевих контейнерах, дуже швидко пересихало. Я цього року вирішила не морочитися і засадила все різними квітами. Вже майор зацвів.
Чорнобривчики зроблю, пелюстки насушу на чай з чорнобривцями, зроблю аджику з чорнобривців і шампанське з чорнобривців. Минулого року в інтернеті рецепт знайшла. Зробила воно по міцності, напевно, як квас, там майже немає алкоголю, але є бульки, цікавий рожевий колір і смак дуже приємний, і така якась терпкість того шампанського. Дуже смачно вийшло. Я мало зробила на пробу, цього року більше зроблю, щоб на Новий рік було. Це в мене дві грядки цибулі, я її знайшла пізно, правда, тиканку. Посадила, і вона щось у мене вся попадала і не хоче рости. Але спека, дощів немає, я намагалась поливати. Лежить, наче вже видно, що підросла, бо тикала ж маленьку, але все одно маленька, вона ж виростає великою. Тут три різних було пакети Red Baron, якась біленька така, як взагалі біла, і звичайна така, як оранжева. Стрілки пустили, не знаю. Я декілька стрілок вирвала, ну з них вже толку явно не буде. То залишила. Може спробувати самі насіння садити, бо кожен рік та сама проблема, що я не можу знайти цю тиканку. Її ніде нема. Дуже важко знайти, щоб купити і посадити. Зазвичай мішками продається в інтернеті, а мені тут, ну, штук 50 треба, не більше. Ну, ось так. Треба підв'язувати, вже помідори падають. Це трейлер маленький жовтий. Ось на цьому, напевно, все. Дякую за увагу. Заходьте до мене в гості ще і до наступних зустрічей.